Добрий день, підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні хотіла поговорити про зелені операції на винограднику під час цвітіння. Чи варто їх проводити, чи не варто. Ну, я не буду консультувати, так, але скажу за себе, що я завжди проводжу зелені операції під час цвітіння. Ось показую саме сьогодні тут пропасинкувала, попідв'язувала, прочеканила, навела порядок. Тут там кругом в дворі порядки понаводила. А ось хочу показати, ось тут також рядок зробила на своєму основному винограднику. Ось не підходила я до нього 10 днів. Що тут понаростало, що тут робиться. Тобто лоза виростає за добу від 5 см і більше. Період цвітіння десь днів 20 длиться, десь 3 неділі. Ось. І можна лише уявити за 3 неділі, що буде робитися, якщо це все не підв'язувати, так, не видаляти пасинки і не чеканити. Тому що вже багато лоз, вони переросли верхню проволоку. Я показую, так? Якщо це все не робити 20 днів, то що буде на винограднику? Просто важко собі уявити. Ось я не виходила на виноградник 10 днів після обробки винограду до цвітіння і показую, що тут робиться. Ще й були сильні вітри, дощі були. Гляньте, все понахилялось, подростало, хто зна як. Ну, от, якщо його тут нічого не робити, гляньте, лоза ось виросла, ну, її ж треба підв'язати, потрібно підв'язати. Ось, гляньте, гляньте, на метр десь уже відросло <laughs> вище верхньої проволоки. І якщо чекати, поки доцвіте виноград, а це ще днів 10, то можна собі лише уявити, що це буде робитися. Що це буде робитись на винограднику. Ось, наприклад, кущик. Взагалі зламало, були вітри, ось гілку мені зламало, я хотіла залишити цю лозичку на плодоношення покласти на слідучий рік, вона мені вітром зламала.
Ось такі. Ландиш щось показує, трішки підсипався. Знову ж таки, були сильні вітри. Були сильні вітри, і хоч я й не підходила до ландиша, він все рівно підсипався. Ну нічого, тут же ж по дві грони буду залишати з них кращу. Повинно щось бути. Ось в такому стані, гляньте, це 10 днів, я всього лиш 10 днів не була на винограднику. Нічого тут не робила, так? Хоча на технічному то я все-таки сходила і там все підв'язала і пропасинкувала. Хоч цвітіння також там проходить, але все рівно працювала. Ось так. Так що я, наприклад, на своєму винограді я проводжу роботи під час цвітіння. Ну так, після обробки взагалі дійсно добре так не виходить десь тиждень на виноградник. Ось, тому що все-таки шкідливо для здоров'я. Ось. Але якщо це 20 днів, оце нічого не робити, то тут просто, я не знаю, все попереломлюється. Тому що йде дуже активний ріст зараз винограду, і це просто неможливо. 20 днів нічого не робити. Це нереально просто. Зараз покажу тут ще місце. Особливо, бачите, якщо тут вітри такі сильні, лозу гне, вона одростає трішки, її отак гне. І все. Вітри, воно, гляньте, це що це? Певно, трошки переламалось, побачимо. Чи зігнуло, чи переламало. Такі прирости. Прирости великі. Хоча я говорила, що я не вдобрюю свій виноградник. У мене виноград і так сильно росте, то для чого мені його вдобрювати? Нічого я не вдобрюю. Ось так. Напишіть під відео в коментарях, чи ви проводите зелені операції під час цвітіння свого винограду, чи не проводите. Цікаво дізнатись вашу думку. Всім гарного дня, до побачення!